Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру США. Ну і якщо вам подобається такий контент та ви вважаєте його корисним, то підписуйтесь на наш канал, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наші нові ролики. Час від часу на нашому каналі з'являються відео про платне просування на Etsy. Ну от, наприклад, із останнього ролик про зовнішню рекламу Offsite Ads. Хто ще не дивився, запрошую. Запитаєте, чому стільки уваги я приділяю саме рекламі на Etsy? Ну, а тому, що ми з вами опинились наразі в ситуації, коли по органіці пробитись дуже складно, особливо молодим магазинам. Відповідно до останніх звітів Etsy, загальний трафік відвідувачів на їх майданчик суттєво зменшився, а от конкуренція продовжує зростати, бо збільшується кількість продавців. Проте більшість продавців досі залишаються заплутаними, не розуміючи, як насправді працює реклама на Etsy і як правильно її використовувати. У результаті ми або втрачаємо гроші, або не досягаємо бажаних результатів. Тому саме в цьому відео я пропоную розібратись разом з вами, які причини можуть призвести до зливу рекламного бюджету на Etsy. І сьогодні розберемо сім причин, чому реклама на Etsy може не працювати та не буде ефективною. Якщо вам цікаво, то запрошую підписатись на наш канал, тому що саме цей ролик буде корисний і тим, хто поки новачок на Etsy, і для тих, хто вже має певний досвід в продажах. Отже, причина номер один – це погане S E O. Оптимізація ваших лістингів для пошукової видачі на Etsy буде включати, ну, як мінімум, підбір релевантних ключових слів, тегів, складання правильних заголовків та описів до ваших продуктів, що обов'язково мають містити ключові слова, по яким ви саме і хочете пройти пошуку по органіці. До речі, в мене є відео ось тут про те, як правильно підібрати ключові слова, щоб вони відповідали пошуковим запитам ваших покупців. Отже, пам'ятаємо, спочатку потрібно пропрацювати S E O, а вже потім запускати рекламу на цей лістинг. Отже, як на мене, то органічне і платне просування є взаємодоповнюючими тактиками у роботі на Etsy, коли разом вони будуть генерувати більше потенційних клієнтів, чим кожна з них окремо. Тобто ваше S E O плюс платне просування точно дадуть гарний результат, коли ви не зливаєте бюджет, а заробляєте на рекламі в тому числі. Часто таку помилку допускають молоді продавці, які ще не розібрались з тим, як працює алгоритм Etsy. Це, до речі, і моя помилка на старті. Опублікували швиденько декілька лістингів, бігом підключили їх на рекламу і почали зливати бюджет.
Добре, що Etsy на початку лімітує рекламні бюджети наразі. Тому якщо лістинг не оптимізований, то і по рекламі буде складно потрапити на першу сторінку по головному ключовому слову. Рекламна кампанія не зможе правильно навчитись, і тут є два варіанти. Або щоденний бюджет витратиться за декілька годин, або навпаки бюджет не буде склікуватись, ну, що начебто і непогано, проте і в першому, і в другому варіанті реклама буде неефективною. Друга причина безпосередньо пов'язана з першою – це терміни рекламної кампанії. Саме Etsy говорить, що тривалість вашої кампанії повинна тривати щонайменше тридцять днів, що дає інструменту Etsy Ads достатньо часу для збору даних та оптимізації їх для показу. Тобто кожна рекламна кампанія повинна пройти навчання, так би мовити, і на це потрібен час. Тому не потрібно виключати рекламу через три дні. Якщо ви підключаєте на рекламу лістинг, то як мінімум десять-чотирнадцять днів не чіпайте його, і вже десь приблизно через два тижні після цього можна починати аналізувати результати, щоб перевірити ефективність ваших рекламованих лістингів. Таким чином, ви зможете визначити, які товари слід продовжити просувати, які пошукові запити краще конвертуються для цього вашого товару і взагалі для магазина в цілому. І ще дуже важливо, Etsy дуже не любить, коли ви вимикаєте рекламу, тобто взагалі припиняєте фінансування. Одразу буде відчутний спад по всіх показниках магазину, в першу чергу це буде стосуватися трафіку. Навіть зменшення рекламного бюджету може на деякий час просадити магазин. Etsy буде старатись, щоб ви зрозуміли, що без платного просування вам ну ніяк, тобто дуже обережно коригуйте рекламні бюджети. Третя причина – це низький бюджет на рекламу. Бюджет – це ключовий фактор успіху рекламної кампанії, будь-якої. Якщо у вас обмежений бюджет, важливо використовувати його раціонально. Ну, наприклад, якщо у вас є лише п'ять доларів на день, не варто рекламувати занадто багато товарів одночасно. Натомість оберіть п'ять-сім найкращих товарів, які мають гарну взаємодію та продажі, і рекламуйте саме їх, що допоможе збільшити ваш оборот. Якщо товар гарно продається по органіці, то завдяки платному просуванню цього лістингу ви також будете отримувати продажі. А для молодих магазинів, які ще не мають продажів, можна спробувати підключити на рекламу спочатку всі лістинги і вже з них обрати ті, які будуть отримувати більше кліків, а всі інші просто вимкнути з реклами.
Тобто таким чином ви зробите перерозподіл бюджету на більш перспективні лістинги. Причина номер чотири – це недостатня кількість продажів перед запуском реклами. Ще один важливий момент, який варто враховувати, якщо у вас немає хоча б мінімальної кількості органічних продажів. Реклама іноді може стати марною тратою в цьому випадку, особливо якщо ви не впевнені, що цей товар дійсно користується попитом. Хоча особисто я на це дивлюсь трішки інакше. Витрати на рекламу в такому випадку можуть стати вашими інвестиціями, які поступово будуть окупатись. Знаєте, в чому тут проблема? Коли у вас молодий магазин без продажів, без відгуків, взагалі без історії поки, то у покупця може виникнути деяка недовіра до вас. Ну, ви ж самі щодня купуєте щось в інтернеті, розумієте, про що я. Тому, щоб якось розвіяти цю недовіру, розкажіть про себе і свої товари. Ну, я маю на увазі розділ About Us. Тут можна додати і фото, і відео, що забезпечить формування довіри у потенційних покупців. Хоча, якщо ви виходите з популярним товаром, що ви точно знаєте, користується попитом, то у вас його можуть почати купувати і по рекламі, без жодної органічної продажі. Я це знаю з власного досвіду. Ми запускали новий магазин з товарами, які мають гарний попит. Перед тим ми провели аналіз ніші і з впевненістю одразу підключили рекламу. І на другий день в нас стався продаж саме з реклами. І це був наш перший продаж в новому магазині, тому все, як не крути, залежить від товару, з яким ви виходите на Etsy. А п'ята причина дуже банальна – це погані фотографії товарів та відсутність відео. Etsy, як ви знаєте, це візуальна платформа, тому фотографії грають ключову роль у процесі продажів. Вони мають бути яскравими, чіткими та професійними, без різних зайвих елементів, які можуть ще більше відволікати споживача від товару. Я ще називаю, мають бути смачними. Покажіть свій товар з усіх боків, щоб покупець міг побачити всі деталі. До речі, ось в цьому ролику ми говорили про десять типів фото, що продають на Etsy. Далі відео. Це також потужний інструмент для продажів. Якщо у вас немає відео, ви втрачаєте можливість показати товар у дії. Наприклад, якщо ви продаєте одяг або прикраси, відео може допомогти показати, як виглядає товар на людині або його текстуру. Крім того, відео підвищує довіру до вашого магазину, адже покупець бачить більше деталей. Тому, якщо ви ще не додали відео до своїх лістингів, я Рекомендую зробити це, перш ніж починати запускати рекламну кампанію. Шоста причина – ви ігноруєте аналітику реклами на Etsy. Рекламні кампанії без відстеження результатів можуть призвести до втрати часу і грошей. І якщо ви не користуєтесь аналітичними інструментами Etsy, то варто звернути на це увагу. Etsy надає інструменти для моніторингу таких показників, як кількість кліків, конверсія, показник повернення інвестицій, R O A S, мій улюблений, витрати на кліки та загальні продажі. Якщо ви запускаєте рекламу без регулярного аналізу цих даних, ви не зможете ефективно коригувати свою стратегію. Наприклад, може виявитися, що одні товари отримують багато кліків, але не продаються, а інші, навпаки, мають високу конверсію при меншій кількості кліків. Ці дані можуть суттєво допомогти вам оптимізувати бюджет, спрямовуючи рекламу на ті товари, які приносять найбільший прибуток. Тому важливо регулярно аналізувати аналітику та робити висновки, щоб підвищити ефективність рекламної кампанії. Без цього ви будете втрачати гроші на рекламу, яка не буде приносити бажаних результатів. Причина номер сім – це ігнорування сезонних трендів та святкових періодів. Etsy – це платформа, яка дуже залежить від сезонних продажів, особливо під час таких свят, як Різдво, День Святого Валентина, Великодень тощо. Якщо ви ігноруєте ці можливості і не адаптуєте свої рекламні стратегії до таких періодів, ви можете втратити величезний потенціал для збільшення продажів. Рекламні кампанії під час свят мають бути особливо ретельно сплановані, щоб врахувати попит на конкретні товари, які відповідають певній порі року або святу. Також під час святкових періодів зазвичай зростає конкуренція, тому вам варто підвищити ставки на рекламу або збільшити бюджет, щоб залишитися конкурентно спроможним. Ну а якщо у вас залишились питання, то, будь ласка, пишіть їх в коментарях, продовжимо обговорення. А також бажаю всім обрати ефективну рекламну стратегію, яка буде приносити вам прибуток.